Всім привіт! Ось хочу показати, як поводить себе трансформатор від Діафільма на E G S нуль нуль два. Під'єднав я його до обмотки шістивольтової, яка йшла на лампу у Діафільма на прожектор, а двісті двадцять вольт. В нього у нас виходять як виходи, з яких ми отримуємо двісті двадцять вольт. Також стоїть конденсатор плівковий, осцилограф і вольтметр. Через цей трансформатор в мене під'єднаний сам осцилограф. І бачимо, що на осцилографі п'ятдесят герц, на вольтметрі двісті п'ять вольт. Чудово підходить для того, щоб з нього зібрати тестер. Навіть може тягнути ось таку лампочку п'ятнадцять ваттну, а можливо і більше.